Різні речі, вага 14,5 кг, за кілограм 4,5 євро. Почнемо з ось такого термоковрика, який тримає тепло. Наступне це в нас будуть дитячі ролики. Ось такі. Суперські. Наступне це в нас ось такий гольфик. Однієї позиції немає, але я думаю, це нічого страшного. Наступне це рамочка та ось такий дитячий набір. Зроби сам. Наступне, що ми бачимо, це ось такий фотоальбомчик. Та ось таку класну штуку для взуття. Ось так вона виглядає, величенька. Не тільки для взуття, можна і для одягу використовувати. Так, наступне це в нас для прикрас. Шкатулочка. Ось люстерка. Наступне в нас ось такі дитячі, мабуть, фарби для того наборчику «Зроби сам». Ось така чорна фарба у великому об'ємі. Та ось така, я так розумію, пряжа. Далі. Далі в нас під головку маленьким діткам, мабуть. Та ось така штучка на булавочці. Мені 18 сьогодні. Наступна ось така посудинка. Та ось така пряжа. І ще ось така посудинка. По морській тематиці. Наступне у нас ось такий контейнер з дзеркальцем, з обручем, напевно, на якусь лялечку, і різна пряжа всередині. Далі у нас великі пазли, 500 штук. Ось така коробочка з годинничком. Далі в нас ось така коробочка, шкатулочка. Ось такі великі свічечки. Так, вакуумні пакетики. Ось такий суперовий набір від Пандори з кремчиками для рук. Три різних кремчики. Просто супер. Ось.
Далі. Далі у нас ось такі рожки для дітей. Кухонні, столові, я б сказала. Приладдя. Ось така шкатулочка під шкіру. Контейнер. Так. Ось такий тримач. Та ось така фольга різнокольорова. Свинка-копілочка. Дитячий м'ячик з наповненням. Якась коробочка. Мабуть, не знаю, що це. Це паста для взуття з собою, щоб зручно носити. Ось таке для кухні. Трендовий обруч для волосся. Ручечка та ось така штука, мабуть, до лампи. Я показала вам все наповнення коробочки. Нагадую, 4,5 євро кілограм, в коробці 14,5 кілограм. Для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів.